Це виклик для мене буде дуже гарний бій. І поєдинок відбудеться у вазі 90 кілограмів. І у синій кутрингу запрошується боксер із міста Полтава. Олег Приймачов! Я Олег Приймачов, представляю місто Полтава, заслужений майстер спорту з таїландського боксу. Ну, це виклик для мене, тому що в аматорському тайландському боксі досягнув всього, чого можна було, максимальних вершин, максимальних здобутків. Тому зараз цікаво спробувати себе в новому виді спорту випала можливість. Саме в боксі я зроблю все, що від мене залежить для того, щоб досягти перемоги. Тому глянечам насолоджуватися водовищем. Here Here comes the boom. Here comes the the boom! boom! I don't fade. I don't stall. I break rhythm, timing, wall. Cut the angle, close the space. Read your fear on your face. clinch it tight, wait on bone. It's my house, it's my zone. here's in the dark, rounds with no crowds, silent grind made me loud. I don't need noise, I don't need fame. Need that moment when they say my name. See me brace yourself, hold your ground, check your breath. You don't really want it now. Feel the force, feel the sound. When you see me stand alert, no retreat, no reverse. You don't really want it now. Pressure hit, no way out. When you see me brace yourself, hold your ground, check your breath. You don't. Чех Олександр Ленідович є майстром спорту України по боксу. Представляю Рівненську область, місто Вариш, місто Супутник, Рівненська атомна електростанція. Боксом почав займатися з 97-му році, у 2004 році виконав майстра спорту України по боксу. Суперник потужний, план на набій, достойно провести бій. Head, no way out. When you see me, brace yourself, hold the your ground. Check your breath, you don't really want it now. Feel the force, feel the sound. When you see me stand alert, no retreat, no reverse. You don't really want it now. Pressure hit, no way out. This ain't hype, this is discipline. Discipline, years of work carved in the skin. In the skin, I don't flex, I demonstrate. Demonstrate, results speak, I dominate. Dominate, you confuse noise with real control. Real control, but silence builds the hardest souls. Hardest souls, when I move. Боксерський поєдинок у вазі 90 плюс кілограмів відбудеться за регламентом 4 раунди по 3 хвилини. І воєць синього кута чемпіон світу з тайландського боксу, заслужений майстер спорту з Муей Тай. Зріст 200 сантиметрів, вага 106 кілограмів, 200 грамів, вік 36 років. Олег! Ксер червоного кута, майстер спорту України. Багаторазовий переможець всеукраїнських та міжнародних турнірів з боксу. Призер всеукраїнських ігор. Зріст 194 см, Вага 119 кг 900 г, Вік 46 років. Олександр! Перший раунд. Довгоочікуваний дебют Олега Примачова у професійному боксі. Це людина дійсно виграла у Thai. все, що можна виграти. Мабуть, один з найтитуловішніших тайбоксерів в історії Незалежної України разом з Ігорем Любченко, хіба що він може скласти Олегу конкуренцію в плані нагород. І ось людина, яка билася в попрофах у кікбоксингу, він був бійцем Глорі, виступав і у Китаї. І от зараз він в професійному боксі. Yes. І здається, це нокаут. Удар по корпусу від Приймачова. Олександр Чех бере коліно і видно по обличчю, що йому дійсно боляче. Все, Все, бій завершимо. Вітаємо з профі дебютом Приймачова. Ну а його супернику бажаємо якнайшвидше відновлення. Все таки 46 років йому і відповідно такі удари. Е, Сумнів доволі задоволення пропускати, але е, з руки руки зробив. Тут навіть нема що казати. І у цьому поєдинку на 40 й секунді першого раунду дострокову перемогу технічним нокаутом здобуває боєць синього кута. Олег Приймачов! Яскравий блискавичний поєдинок, Облески боксерам, облески хлопцям. Ні. Захист захист. руки сильно підняв. Тримати треба було захисті руки. Пропустив удар. Зло. Удар був сильний в ребро, ну, побалює ребро. Не встиг насолодитися поєдинком, тому що дуже швидко все закінчилось. На жаль. Мені треба було провести якомога більше раундів для того, щоб отримати новий досвід якийсь, але. На жаль, опонент не зміг.